Під час масштабної війни приватні інвестиції, зокрема іноземні, не є доступними для України. В якийсь момент в тебе закінчується і обладнання, і закінчуються гроші, і тобі потрібна допомога друга. Це такі перші кроки для підготовки нашої держави до повноцінного членства в Європейському Союзі. Під час війни, коли Росія, власне, сфокусувалася на базовій інфраструктурі України, дуже важливою є роль державних підприємств. Власне, державні підприємства історично працювали з європейськими фінансовими установами, такими як Європейський банк реконструкції та розвитку, Європейський інвестиційний банк. Стала потреба швидко отримати гроші на відновлення. Це насамперед стосується таких компаній, як «Укренерго», як «Укрзалізниця». Тут ключовою є зараз підтримка для «Укренерго», тому що, власне, на об'єкти «Укренерго» найбільшою мірою сфокусовані удари агресора. ЄБРР дуже швидко, зараз надзвичайно швидко надає потрібні кошти для закупівлі необхідного обладнання. Але так само ми бачимо, що є чітке розуміння і в Європейському Союзі, і в європейських фінансових організаціях, що під час масштабної війни приватні інвестиції, зокрема іноземні, не є доступними для України. І, відповідно, ключову роль тут починають відігравати, власне, фінансування на міждержавному рівні, на рівні міжнародних організацій. І так само ці європейські організації можуть далі інвестувати, зокрема, разом із приватним сектором для вже відбудови країни. Будь-яка компанія, будь-яка система має якісь пороги внутрішньої стійкості, але В якийсь момент в тебе закінчується і обладнання, і закінчуються гроші, і тобі потрібна допомога друга, і, власне, європейські партнери готові допомагати і розуміють, наскільки складною є ситуація тут і зараз, готові рухатися швидко.
В цілому, ми, як Укрзалізниця, відчуваємо неоціненну підтримку з боку всіх наших європейських партнерів. І, як каже наш голова правління, неважливо, хто є нашими ворогами, важливо, хто є разом з нами. І ми відчуваємо щоденно цю підтримку. Як приклад, Європейський інвестиційний банк погодився репрофілювати кредит на суму сто мільйонів євро для термінової відбудови інфраструктури та ремонту рухомого складу. Крім того, ми з колегами з Європейського департаменту ді джі Move маємо регулярні зустрічі в рамках проєкту «Лінії солідарності» для збільшення обсягів вантажів, які прямують з України до Європейського Союзу. Також важливим напрямком є співпраця з Європейським Союзом і національними залізницями в напрямку порятунку і евакуації пасажирів. З березня дві тисячі двадцять другого року більше трьох мільйонів громадян користувалися евакуаційними рейсами як в Україні, так і за кордоном. Європейським інвестиційним банком забезпечено спальними мішками для того, щоб і пасажири, і персонал залізниці могли перепочити десь і знайти теплі умови для перебування на українських вокзалах. Укрзалізниця, відчуваючи таку підтримку, обов'язково вистоїть та забезпечить потреби економіки та збереження суверенітету нашої держави.
Те, що зараз робить Європейський Союз для України, це такі перші кроки для підготовки нашої держави до повноцінного членства в Європейському Союзі. Ми швидко отримали цей сигнал щодо перспективи членства і те, що ми отримали статус кандидата в червні. Це, по суті, означає, що ми в плануванні як цього швидкого відновлення, яке відбувається зараз, так і великої відбудови, модернізації України і, відповідно, європейські фінансові організації, такі як Є Б Р Р, Європейський інвестиційний банк, вони дуже швидко включилися в допомогу Україні як для закриття дефіциту бюджету, так і за окремими проектами.